Вітаю вас на своєму каналі GO по гроші. Ми з командою взяли на огляд такий інвестиційний проект Neumann Wallet. Інвестиційна компанія пропонує нам заробити з штучним інтелектом, з допомогою його торгувати на біржі криптовалютою. Отже, кому цікаво, переходимо в кабінет реєстрації. Тут ми вводимо свій діючий номер телефону, обов'язково діючий, тому що вам на нього прийде смс-повідомлення активації. Можливо, не прийде, як і мені, але прийде обов'язково на вивід, де я вам це зможу показати в кінці відео. Прошу додивитись. Отже, телефон, капча, пароль, підтверджуємо пароль, капчу, підтверджуємо і переходимо в кабінет. Отже, після реєстрації ми перейдемо в наш кабінет. Тут відразу гаманець. Його створювати не треба, це звичайний криптогаманець, який у вас, напевно, вже є. Тому компанія рекомендує, але я не рекомендую на ньому тримати кошти, тому що з нього будуть отримуватись при русі коштів, по ньому, по вашому гаманцю будуть братись комісія в T R X. Тому ту сторінку ми з вами пропустимо, перейдемо далі. В огляд тут бачимо криптовалюти, тренд топ криптовалют, якими торгує біржа, якими торгують біржі. Тут ми бачимо перехід в робота, так він нам показується. Тут ми бачимо запрошувальне наше посилання. Тут інформаційна така сторіночка, і нас цікавить мій. Тут нас цікавить вверху, як можете побачити, є U I D. Ваше, цю сторінку нам потрібно скопіювати і відправити в телеграм-групу. Посилання буде під відео на групу, і вам дадуть п'ятдесят доларів на розвиток на три дні. Тоді ви, коли прийдуть вам кошти на рахунок, перейдете в торгівлю. Що, куди то нам треба перейти? Отут ми бачимо значок двадцять п'ять, це штучний інтелект, і ми перейдемо сюди, на цю сторінку, і тут також побачимо тренд валют. Це наша робоча сторінка, наш робочий кабінет, в ньому ми будемо працювати. Торгівля, як бачимо, у мене торгівля вже йде повним рухом, робот працює і заробляє кошти. Кошти, які заробляє, можемо бачити тут. Вон. Тут кожних півтора години, хто може думає, що можна щось тут заробити, не вкладаючи коштів. Ні, не можна заробити так, тому що п'ятдесят доларів, які дають вам на розвиток, через три дні вилучаються, і ви будете працювати самостійно на зароблені кошти. Але робота полягає в тому, щоб кожних півтора години заходити в нашу торгівлю і робити покупку. Тобто годину п'ятдесят хвилин заходите сюди і робите покупку. Але оскільки, оскільки то фізично неможливо, компанія пропонує нам купити робота.
Купити робота за п'ять доларів. Рекомендовано також поповнити рахунок на тридцять доларів, тоді від тридцяти доларів, з тридцяти доларів, яких ви поповните, ви купите робота за п'ять доларів на тридцять днів, за якого вам повернуть кошти. За дванадцять дев'яносто дев'ять не повернуть і за сорок п'ять дев'яносто дев'ять також не повернуть. Отже, скористайтесь можливістю, візьміть робота за п'ять доларів на тридцять днів, а тоді побачите, як вам, чи будете далі по місцю, чи хочете зекономити, купите на дев'яносто днів і так далі. Далі перейдемо тут в мій. Тут ми можемо бачити, що мій робот працює. Дата до завершення його дев'ятнадцяте, тобто сьогоднішнє число. Як би не забути його продовжити. Тут ми бачимо таке інформаційне, також моя команда, нема нікого. Надіюсь, хтось долучиться до мене. Сукупний дохід можемо тут бачити. Подивитись, що цікаво по днях. Отже, такі справи у нашому роботі. Кого зацікавить, можливо, щось тут ще. Одним словом, так він працює. Я працюю на ньому вже місяць. Тому, як бачите, результат є. Я почав з п'ятдесяти доларів, вже маю за місяць, як бачите, зароблені кошти, сам без рефералів, без команди. А команда тут також вам від команди залежить також ваш заробіток. Ви будете мати від трьох ліній по відсотки від їхніх заробітків. Не від їхніх вкладень, а від їхнього заробітку. Отже, така компанія на огляді. Можемо побачити тут тридцять сім тисяч інвесторів, невелика кількість відмов. Скоріш за все, що люди не розібрались і не змогли тут запрацювати. Також можемо бачити, яка кількість інвесторів, як змінювалася на протязі трьох місяців. І можемо бачити сертифікат, який куплений недавно і куплений на рік. Отже, маємо надію, що компанія пропрацює і принесе нам прибуток, як і ми хочемо того, і будемо старатись і намагатись розвивати нашу компанію, наше ком'юніті, до речі, дуже цікаве, дуже, дуже таке інформаційне, можна вирішити будь-які проблеми. Отже, кому цікаво, можете долучитись, спробувати свої навики на заробітку криптовалюти. І, як ви бачите, я зараз багато став приділяти увагу роботам. Цікаві роботи допомагають заробляти, звільняють час, можна час приділити як для відпочинку, так приділити комусь близьким, для розвитку і самовдосконалення. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай всі будьте всі здорові і щастя нам усім, миру і благополуччя у новому році.